Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди, по неділях, ми подивимося, що чекає на Україну на наступному тижні. Тобто, це буде тиждень з 13 до 19 березня 2023 року. Маленька кубка — це у нас старші аркани, показує фон тижня. І велика кубка — це ситуаційні та придворні карти, які показують деякі деталі, чого чекатиме на Україну в наступному тижні. Угу. До речі, напишіть, як у вашому житті пройшов минулий тиждень, і що було на картах, і як це відігралося у вашому житті. Будь ласка, напишіть, мені буде дуже цікаво. Що ми бачимо на наступний тиждень? Ну, це, ймовірно, нас будуть знову лякати. Лякати інформаційно насамперед, ну, мабуть, будуть і якісь бойові дії. Але вони також будуть, як то кажемо, не митьём, так катаньем. Вони будуть намагатися зробити вигляд, що вони хочуть перемовин, що вони йдуть нам назустріч і все таке інше. Але цьому довіряти ні в коєму разі не можна, тому що це така людина, ну, скажімо так, сущність, яка сутність цієї країни, цієї території, це нашого північного сусіда, що це така сутність, яка хоче зробити щось погане іншим, і раді цього вона здатна робити погане навіть собі.
От трохи замислитись, є такі люди, я зустрічала таких людей, які хотіли зробити щось погане іншим, своїм рідним, там, чи сусідям, чи колегам по роботі. І це погано було і до них доторкано, так? Торкалося їх, а вони все одно ж робили це, як в той притчі, коли Бог запитав чоловіка, що ти хочеш, щоб я зробив тобі, тільки уяви, знай про те, що твоєму сусіду я зроблю вдвічі більше. І він тоді відповів, щоб Господь лишив його одного ока. Уявляєте? Ну, це тільки про наших північних сусідів може бути. Так ось, буде багато брехні, тобто вони будуть висловлювати нібито бажання перемовин, якогось перемирення або щось таке інше. А з-під тишка, як завжди, знову будуть якісь наступи. І оце буде весь цей тиждень. Мабуть, знову загострення буде деяке дій по землі. Ось. І при цьому це буде в величезному колі брехні. Така буде хмара величезна брехні. Тобто гуртуємося, включаємо, вмикаємо мозок, не піддаємося на їх ІПСО і знаємо своє, робимо своє, і на їх брехню, на їх лякалки не піддаємося. Гуртуємося, працюємо, захищаємо свою країну. Слава Україні!